Що тут скутість, от тобі все. Тому, скоріш всього, що ми не, ви- не, ми не, не, не витягнемо цю історію. Ну, подивимося. Мені самі цікаво, чим то, то там закінчиться. Чи буде все добре, чи воно все ж таки там десь прилетить. Так, давайте глянемо, чи будуть у нас проблеми з життям людей при цих соціальних об'єктах двадцятого квітня по правому берегу міста Запоріжжя, чи будуть постраждалі люди, чи втрати людей в соціальних об'єктах із-за прильотів ракет та дронів. Чи буде така історія? Покажіть мені, будь ласка. Так. Щось зависає, да? Угу. Те, а тут воно так змінилося тут на людях. На людях по ресурсу вроді як в мінус ідемо, по ресурсам, по енергії, але буде відкрита ситуація. Установка буде і йде трансформація. Ну і закінчиться у нас це все несправедливістю, правосуддя перевернуте. Ну, я вам хочу сказати, що по постраждалим, наприклад, да, трансформація йде, тут йде затримка на старті, тобто всі в негативі, я вам можу сказати, що травмовані люди можуть, можуть бути. І судячи по оцій карті, тут іде втрача потенціалу, тут іде остановка. Якщо я зараз докладу, ось воно перевернутий мир. І, ну, постраждалі можуть бути люди, я вам можу так сказати. По поводу життя мир перевернутий, мир перевернутий. Дуже неоднозначно тут, дуже неоднозначно. Оця, оця от перевернута карта, вона каже про те, що так може бути навіть і е, може бути, може бути постраждалі, хоча, хоча по переверну, ну тут, е, знаєте, як варіант, воно може трапитися. Як варіант, як такий поганий, самий останній може трапитись таке. Так, і давайте я подивлюся соціальні торгівельні об'єкти в правому берегу міста Запоріжжя двадцятого квітня. Будь ласка, покажіть мені, чи будуть туди прильоти ракет, дронів закритого типу, магазини. Яка буде обстановка?
Так, тут ми бачимо... Дайте я подивлюся. Ну і по ітогу гарні новини. А як таке може бути? Ну, коротше кажучи, що я можу сказати? Проблеми будуть. Оця скутість, що ми не можемо нічого зробити. По енергіям буде мінімальна четвірка. Несправедлива якась буде ситуація, при цьому королева при нас буде. Тобто ця, ну, нема захисту, нема захисту. По магазинам нема захисту. По закритим нема захисту. Будьте дуже, дуже <clears throat> люди уважні. Якщо сирена, то, не знаю, виходьте на вулицю з тих магазинів. Навіть там, де не виганяють, виходьте. Мало ли що. Так, закриті об'єкти, о, відкриті, відкриті базари, ринки, відкриті торгівельні об'єкти по правому берегу двадцятого квітня. Чи будуть туди прильоти ракет, дронів? Будь ласочка, дайте мені цю картинку. Шансик перевернутий, да? Маленький шансик є все ж таки, що зірки перевернуті. М-м. Ой, а що я його взяла? Хай він тут собі лежить. Хай він там собі лежить. Так, ну ось така історія у нас. Традиційна, хоча вона буде відкрита, це дьявол перевернутий, це ідея якраз відкритість і зрозуміння, ніяких тут немає подвохів. Традиційна ситуація, але радості тут немає. Немає радості. Ось, бачите, відкритий суд, тобто все зрозуміло. Нестабільна ситуація. Чому на традицію кладу? Бо яка ситуація? Нестабільна. А, по захисту буде бульбашка. Захисту тут не буде. Тому так. Е, енергія життєва буде летіти на, на низ. По ітогу. Не наверх, а на низ. Бачите? В перевернутому стані. Це життєва енергія. Так що тут теж нічого хорошого я не можу вам сказати. Щось двадцятого числа, щось якесь реально, щось є такі розклади, які тяжкуваті. Ну, я вам можу сказати, все ж таки, все одно двійка буде, енергія життя буде, і тут дев'ятка чаш випала. Це гарна карта. Це гарна карта, все ж таки якось воно розрулиться, я так сподіваюся. Дев'ятка чаш, самодостатність. Самодостатність. Але, бачите, ситуація по стабільності дуже низька і захисту немає.
Так, добре. А ну я зараз подивлюся ще на... Візьму ленорманчики. Подивимось на ленорманах. Вже залишок розкладу. Будь ласка, покажіть мені. двадцяте квітня, правий берег, відкриті торгівельні площадки, ринки. Яка буде ситуація в плані обстрілів ракетами та дронами? Дайте мені, будь ласка, цю картинку. Стабільні, стабільність тільки тут, ну, бачите, я ж їх дивлюся в такому стані. Але чоловіча енергетика, тобто це буде весело. Так, трансформація. Дайте я розгляну. Зміни будуть трансформації. В принципі, о, бачите як. Все ж таки, все ж таки, воно щось буде двадцятого числа, люди. Яке число буде, таке воно неспокійне. Бо ось, пожалуйста, я доклала на трансформацію, ну вона більш-менш такими картами лежить. Але коли я кладу на низ, там йде пльотки-мітьолки, і ось, пожалуйста, наше світило все ж таки вийшло. А, плани є нахірячити там по цим об'єктам. Предупреждення прийшло, подія буде. Але вона закінчиться більш-менш нормально. Тут любов падає. Давайте я гляну на ці пльотки-мітьолки, тут теж воно закінчиться нормально. Я не хочу усугубляти вам, люди, щоб ви себе почували більш-менш нормально, знаєте, щоб не було паніки. Так, Всесвіт буде на захисті. Я вам можу сказати, що по відкритим об'єктам все ж таки е, я, ну, я б для себе взяла б так, що там не повинно бути чогось дуже страшного. Чесно. Да, оці карти, всі три, вони кажуть то, що буде нервова обстановка. Але на пльотки я кладу йду букет, тобто будуть дії наших військових. І тут іде захист зірок, це захист Всесвіту. І подія закінчується любов'ю. Тобто, і е, сюди на колодязь я кладу повернення до кращого. Я дуже сподіваюся, що все буде добре з відкритими площадками торгівельними на правому березі двадцятого квітня. Хоча карти ви бачили самі. Ну, це так, як я трактую. Так, і давайте я сюди при, приєднаю, так, покладу вже скриньку по правому берегу і в кінці приєднаю торгівельні, торгівлю лівого берега. Скарбничка для правого берега міста Запоріжжя на двадцяте квітня. Будь ласка, дайте мені, покажіть позитив, негатив та ітог в плані прильотів ракет та дронів. Будь ласочка, так, що у нас тут? Опаньки. Угу. Так, позитив, позитив під питанням. Чому? Тому що якесь рішення є. Негатив. Тому що ось воно. Бачите, воно і в прямому смислі випадає, реально. Це взагалі для мене відкриття, що... <laughs> Я якось, знаєте, ну, не особисто так. Так, ну і у нас на ітогу лежить ось такі гарні карти. Гарні карти. Сонце. Я, а, бачите, от е, йшов ведмедь, тобто воно буде все ж таки успішне, да? А, я можу сказати так. Значить, позитив буде в тому, що під питанням, бо буде рулетка. Це рішення під питанням. А ну, третя карта, яка буде? Направлення. Направлення. Так собі, да, не дуже карти. Позитивчик так собі, знаєте, позитивчик так собі. В негативі лежить місяць, тобто нервова обстановка і оце саме фізичне явище. Тобто воно цю напругу і робить, люди якось реагують і, ну, приймають рішення такі якісь. Так, в негативі лежить оце, що прийде якась, ну, мабуть, не дуже приємна новина така прийде, що оголосять, що будуть або самольоти, або кораблі на нас щось направляти, це я так думаю. Ну і в позитив, по ітогу у нас, в принципі, світла полоса і успіх. Сподіваюся, що хлопці це все відіб'ють. Слідуща карта у нас іде, бачите, сад, гарна карта. Ну, в принципі, непогані карти йдуть. Будемо сподіватися, що все буде добре, так як нам показали карти. На цьому я закінчу розклад по правому берегу. І зараз подивлюся для лівого берега торгівельні об'єкти. Будь ласка, покажіть мені на двадцяте квітня торгівельні об'єкти по лівому берегу міста Запоріжжя закритого типу в плані ракет, дронів, тобто обстрілів по цим об'єктам. Чи буде така історія? Дайте мені, будь ласка, картинку. Угу. Бачите, направлення. Сьогодні направлення і коса йде. Дивіться, зрізає коса оці е, кубики, і щось буде таке не дуже серйозне, але воно щось таке буде, да? Ану. Ану, ану. Так, ну це я сюди вже жінку поклала, хай вона вже тут і лежить. Ну ось, бачите, опять-таки випадає ця, цей місяць. Ситуація буде нервова, всі будуть нервувати, і жінки, і чоловіки. Усіх, от, ми реагуємо на це явище.
А ну дайте, що це за сонечко у нас? Хитрий план. Хитрий план і трансформація. Сонечко — це не погане. Погане це сонечко. Розумієте? Коли такі карти на нього падають, то тут не сонечко. І ось така ситуація. Ну, тобто, я можу сказати так, от, пожалуй, я хотіла спитати тільки по ітогу башня. Значить, закритого типу об'єкти по лівому берегу Запоріжжя теж під загрозою. Я попереджаю людей, виходьте з магазинів, коли йде сирена. Ну, не знаю, я б так зробила. А ви вже вирішуєте. Давайте я ще раз спитаю трошки по-іншому. Дивіться. Тобто іде цей напрямок, ідуть це все, хлопці предупреждені, будуть проблеми, будемо проходити. Удару то тут не показується. Мост – це наближення до цих проблем іде. Да, я дивлюся оцю е, направлення, тут книжка, вона перекриває, вона не показує нічого. Ні. Ні. А, можу так сказати, так, проблеми якісь будуть, не факт, що це буде удар, може це буде просто, знаєте, ну, проблеми не завжди то удар. Проблеми різного плану. Тут якось так воно. Ясно не показало, що буде удар. Немає. Косвенно тільки гора. Так, що так. Ну і давайте подивимось відкриті об'єкти по лівому берегу на двадцяте квітня, яка буде обстановка в плані ударів ракетами, дронами по ринкам, по відкритим об'єктам. От я достаю, питаюсь доставати з різних куточків. І по, оце оповіщення постійно йде, бачите? Неясна ситуація буде, подвойственна вона буде, лабіринтик випадає. Ну і давайте я покладу ітог. Так, мені, мене цікавить цей лабіринт. Бачите, і тучі, і неясність, і лабіринт, і, ну, дій самих, от дій самих тут немає. Тут тільки йдуть отакі е, Е, точно, що такі думки йдуть. От лабіринт, думки, все неясність, все, все на кучу, але всі оці карти, вони показують, що там вони сидять і не знають, куди їм що шпуляти, і чи шпуляти взагалі. Розумієте? Бо і роздоріжжя, і тучі, і лабіринт, і темні думки. Все на кучу йде. Я по цим картам можу сказати, що так, загроза існує, але вона дуже двойственна. Вона не показує то, що це реально буде. Е, тому я думаю, що ринкам лівого берега, зараз я ще раз перепитаю. Знаєте, як, це як двійка випадає, двойственна ситуація, отака. Але вона ще в думках там десь там блукає. Чи кинуть? Велике питання. Я б особисто про це б не заостряла внимання, бо тут ще воно незріле таке. Я вже напряму так в лоб спитала. Ну, ось, пожалуйста. Трансформація лежить між місяцем і грошима. Зміна буде йти, печалька буде там, тому що, по-перше, люди себе так почувають, по-друге, якщо касатися обстрілів, люди не будуть е, туди йти на завтра особисто, так, знаєте, ну, менше буде людей, скажімо так. Ситуація нервова просто, так, бо направлення іде іменно цієї ідеї, що можуть будуть, будуть обстріли. Час прийшов, який час, що це буде? Ну, ось, бачите, подлі речі є. Чи стануться вони? Бачите, випадає чоловіча енергетика. Кладу на компас, чоловіча енергетика, на трансформацію. По-легкому воно пройде, розумієте? Тобто удару конкретно тут немає, не показано, тільки напрямок, трансформація, і то пройде по легкому варіанту, більш будемо нервуватися. Тому так. Все, люди, я закінчила. Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, вподобайки, це приємно. І почуємось. Па-па.